Друзі, привіт-привіт, дорогенькі! Я дуже рада бачити кожного з вас. Всім дякую, хто завітав. Це відео у нас в середу, тому воно для душі. Для всіх тих, хто любить роздумувати над життям, над вірою, вивчати писання, розбирати це все і досліджувати волю Господа у наших життях. Для тих, хто цього не любить, друзі, чекайте п'ятницю, для вас вийде звичайне відео. А для всіх інших запрошую вас до цікавої теми. Тема така, коли наша віра може бути мертва і чи взагалі вона може бути мертвою. На сьогодні дуже гарний вечір, спокійний, після такого важкого робочого дня, повного всяких справ. Я вийшла на вуличку трішечки змінити своє, свою рутину. Я взяла собі пледика, і ви знаєте, так якось приємно посидіти ввечері, хоча вже й прохолодно, вже доводиться щось на себе накидати. Вже у нас ночами буває чотири-шість тепла всього-навсього, і вже, як бачите, там червоніють, жовтіють листочки. Але ж це жовтень, на те він і є жовтень, щоб листя червоніло. Потрошку ми з вами сповільнюємося, добираємося до спокійного стилю життя. От, і чекаємо на зиму. Хто любить, хто не любить. А я думаю, у кожного сезону є якась своя, знаєте, своя гарнота. Кожен сезон щось нам особливо дає. Дай Бог, щоб в нашій Україні було цієї зими тепло. Будемо за це молитися. От, тож, друзі, я хочу, е, хочу вам зачитати е, такий великий уривок із е, книги Якова, це другий розділ і чотирнадцятий вірш, тому що він абсолютно <laughs> повністю розкриває цю тему у декількох віршах. І вже ніякого питання не лишиться. Але я все ж таки захочу з вами трішечки це розібрати, тому що там є одне, один нюанс. Тож, дозвольте зачитати мені. Це з чотирнадцятого вірша, другий розділ книги Якова. Яка користь, брати мої, коли хто говорить, що має віру, але діл не має? Чи може спасти його віра? Коли ж брат чи сестра будуть нагі, позбавлені денного покорму, а хто-небудь із вас до них скаже: «Ідіть з миром, грійтесь та їжте», та не дасть їм потрібного тілу, то що ж то поможе? Так само і віра, коли діл немає, мертва в собі. Але скаже хто-небудь: маєш ти віру, а я маю діла, покажи мені віру свою без діл твоїх, а я покажу тобі віру свою від діл моїх. Чи віруєш ти, що Бог один? Добре робиш, та й демони вірують і тремтять.
Чи хочеш ти знати, о марна людино, що віра без діл мертва? Авраам отець наш, чи він не з діл виправданий був, як поклав був на жертівника свого сина Ісака? Чи ти бачиш, що віра помогла його ділам, і вдосконалилась віра із діл? І здійснилося Писання, що каже: Авраам же вірував Богові, і це йому зараховане в праведність, і був названий він другом Божим. Отож, чи ви бачите, що людина виправдовується від діл, а не тільки від віри? Чи так само і блудниця Рахав не з діл виправдалась, коли прийняла посланців і дорогою іншою випустила? Бо як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва. От, друзі, цікаве таке пояснення цього питання повністю. Все вже для нас розжували, розшифрували, лише а, хочу трішечки пояснити, бо хтось може подумати, ага, а, треба зосереджуватися на ділах. Чим більше я зроблю діл, тим краще. Є такий маленький нюанс. Справа в тому, що це, друзі, діагностика нашої віри. Ми можемо е, поглянути на себе, на своє життя за минулий, скажімо, рік, там півроку, і подивитися на нього, і пороздумувати, е, який у нас спосіб життя, як взагалі я реагую на те, на се, чи в мене є якась духовна лінь, що я думаю, ай, та хтось допоможе, а, та нехай там той робить, ай, та ну, ну що, ну не можу я, ну не хочу, ну не подобається. Взагалі є у нас з вами присутність а, добрих діл, присутність от якогось такого, знаєте, бажання. Справа в тому, що це ж стан душі, це ж не тому, що ви робите, що ви маєте, ви винні, вас хтось як в рабство заганяє і каже, роби це, роби так і роби сяк. Це ж вже, друзі мої, буде просто релігія. Як, ну, люба релігія, вона передбачає набір якихось діл, справ. Ви маєте так-то вдягатися, так-то розмовляти, щось там, певні якісь дії ви маєте робити. Якісь свята є, які ви маєте обов'язково а, приходити до святого місця, яке належить до цієї релігії, і там ці свята якось там відзначати, щось робити, ці свята особливо, щось можна, щось не можна. Тобто, розумієте, дуже великий там є список всього. І якщо ми будемо просто робити ці діла, тому що ми маємо, тому що от від остраху, що щось, ну, не отримуємо спасіння або ще щось. Ні, друзі, це е, взагалі-то трішечки навпаки. Коли в нас все добре з вірою, то ми самі по собі, ми навіть не уявляємо, як це ми можемо не зробити. Справа в тому, що коли ви ростете духовно, то ви маєте Святого Духа, який, якого Господь лишив нам саме для того, щоб ми росли, саме для підтримки, саме для захисту, для того, щоб е, наша душа не була одинокою і хтось постійно, як такий ментор, знаєте, який постійно з нами. А деякі люди називають це совістю, хто як на це а, дивиться. Але ми знаємо, що Дух Святий знаходиться постійно там, де йому раді, де людина його сприймає, де людина готова а, з ним співпрацювати, і Святий Дух робить свою роботу. Віра людини росте і призводить до того, що людина сама хоче. От вона просто не зможе пройти повз а, стареньку якусь людину, якій важко, ну не знаю, нести якийсь кошик здоровений. Доведе ту людину, тому що вона не розуміє, як це можна. В неї є співчуття, в неї є біль з'являється, коли вона дивиться на страждання іншого. Вона не може повз пройти якогось там котенятки, викинутого, голодного, там якась, ну, щеня мале, не знаю, дитина заблукала, комусь боляче. Постійно наше життя складається з таких моментів, коли хтось щось а, потребує. І саме стан нашої душі керує нашими діями. Якщо у вас все нормально з вірою, ви ростете, розвиваєтесь у вірі, ви обов'язково зреагуєте правильно, тому що там у вас є Святий Дух, який вас до того, знаєте, так під, підтягує до вашого правильного, до вашої правильної дії. А якщо у вас е, віра мертва, то не буде у вас цієї потреби щось зробити. Ви просто пройдете мимо, навіть, можливо, і не помітите. Якщо помітите, якось так, ну, сам винуватий або ще щось. Так е, хочу вам е, нагадати таку історію. Ви всі її знаєте. Але нагадаю сьогодні, тому що вона ілюструє дуже гарно це все.
Одна людина йшла з Ієрусалиму до Ієрихону. Раніше ж, ви знаєте, в ті часи, як особливо люди не мали ніякого транспорту, ну дуже багаті, може мали якісь верблюди, там осли, віслюки, хто ще був, коні, начебто, не знаю, чи були там. Але якось так, то вже дуже забагаті люди були, щоб в них якісь були там візниці або ще щось. Люди ходили пішки від міста до міста, там ночували десь в полі. От одна людина, чоловік, ішов, мабуть, при собі щось мав, якісь гроші, тому що грабіжники його пограбували, а він, мабуть, знаєте, сперечався, і тому його добряче побили. Побили та й кинули при дорозі в канаву якусь. А мимо йшов хто? Мимо йшов а, священник. І, ну, хто священник? Священник – це свята людина, людина, яка своє життя присвятила тому, щоб слугувати Богу. Правильно, він знаходиться при церкві, і він ем, така людина, яка, ну, має духовний стан свого серця. Розумієте, він же ж, це ж його навіть життя усе. Він там живе, він цим живе, він знає Бога, він, він вірує, дуже віруюча людина. Не дивлячись на це, на те, що він знає Бога, на те, що він має віру, як написано у Якова. Ну, вірите в Бога, ну добре, молодці, але й біси вірують і не тільки вірують, як ви просто вірите, вони ще і тремтять. Ніхто ж з нас не тремтить перед Богом, а біси <laughs> ще як тремтять. От, то цей священик, не дивлячись на те, що він начебто має віру велику, слугує Богу, він просто пройшов мимо і ніяк не зреагував на ту людину. А потім йшов Левит. А Левит, знаєте, хто такий? Ну, багато хто знає, для тих, хто не знає, пояснюю, Левит – це також священнослужитель, але вони слугували тим, що вони, вони були музикантами. Співали, грали, це було їхнє служіння. І людина, яка слугує при храмі, також просто там пройшла мимо, ніяк не зреагувала. І потім ми знаємо, що йде самарянин. Я не знаю, чи відомо вам, що <laughs> відносини між самарянами і іудеями були, ой, євреї дуже нехтували цими самарянами. В них була така ворожнеча багато-багато років, тому це дуже шокуюче для всіх євреїв було дізнатися, що саме самарянин допоміг.
Це було просто щось, знаєте, як ух, нічого собі. Воно їм в голову не вклалося навіть, що людина, з якою а, дуже велика ворожнеча, мало того, що взяла цього побитого, перемазала, вимила, віднесла, рани помазала всі, мастю намастили йому, віднесла його до а, готелю, лишив там, та ще й грошей дав. Сказав, ой, скільки от а, йому треба, хай тут лишається, аж доки не зможе йти. А якщо зверх того, що я тобі дав, запиши на мій рахунок, я буду йти а, ну, назад і тобі все те віддам. Розумієте? Ця картина набуває нового всього образу саме через те, що ці дві людини були ворогами заклятими. І один допомагає іншому ворогу своєму, коли священник і левит, священнослужителі, вони навіть ніяк не торкнулися цієї людини, хоча б мали, ну правильно? Тобто ілюструється віра людини, стан людини, який, а, який ви можете бачити через діла, через ставлення людини до інших. Тож сказано у Якова, що а, ти віруєш? А спробуй показати мені свою віру без діл. Як її можна побачити? Вона ж духовна. Вона ж така, що базується, якщо я можу сказати, в іншому світі, у нашому духовному тілі. Так? Як ти її побачиш? Як вона може виявитися? Ніяк, а тільки окрім а, те, що ми можемо її бачити, коли вона втілюється через справи, через добрі діла, через наші реакції, реагування на ту чи іншу ситуацію. Тож, там ми можемо і любов так само порівняти. Якщо людина каже «люблю, люблю», так? А це ніяк не підтверджується в твоєму житті, то якось, знаєте, якісь сумніви у серце закрадаються, а чи дійсно любить? А чи це правда? А як я можу, ну, це ж, це ж тільки почуття, як ми можемо перевірити а, глибину цього почуття, як ми можемо довіритися іншій людині, якщо б а, ну, ми не бачили його або її ставлення до себе за допомогою оцих а, якихось а, проявів любові, так? Ну і з вірою те ж саме.
Людина може вірувати і абсолютно жити так, як начебто для неї нічого святого немає, при цьому вважати, що все у неї добре. Тож Господь лишив це для нас, для усіх, для усіх нас, для того, щоб ми перевіряли свій стан. А в якому стані наша віра, в якому стані наше серце, як ми реагуємо. Тож, будь ласка, не подумайте так, що вам надо, треба зараз бігти і робити усі на світі гарні справи для того, щоб, для того, щоб виглядати гарною людиною. Це все навпаки. Це віра ваша, якщо вона жива і розвивається, вона спричиняє добрі справи. Хочу ще один вам на закріплення такий вірш зачитати. Це перше Івана три сімнадцять. А хто має достаток на світі і бачить брата свого в недостачі, та серце своє зачиняє від нього, то як Божа любов пробуває в такому? Діточки, любимо не словом, ані язиком, але ділом та правдою. Тобто, бачите, людина егоїст, яка лише дбає про, е, про свій комфорт у житті і не хоче ділитися, я розумію так, ну, е, не знаю, яким чином дісталися ці гроші, ці, е, цей достаток, який вказаний цій людині, але якщо вона бачить когось, хто страждає і не ділиться, то написано, такої, в такій людині е, любові Божої немає. І наступний вірш закликає нас любити справами. Так? Любімо не словом, ані язиком, але ділом та правдою. Прекрасні такі слова, мені здається. І багато чого розкривають нам, що як віра, так і любов обидва поняття дуже духовні, їх не можна ніяк е, не перевірити, не зміряти глибину, не зміряти, наскільки вони правдиві. А лише ми можемо побачити діла, і за допомогою цих діл ми вже можемо виміряти глибину, глибину почуттів чи глибину віри. Тож, друзі, як тільки віра сама по собі мертва, так і справи самі по собі мертві. Ні те, ні те окремо не приведе вас ні до чого. Це буде релігійне щось. А якщо ви поєднаєте віру і, і якісь добрі діла, справи, через те, що ваша віра росте і призводить до справ, то разом це таке повне одне ціле, яке і вимальовує правильний портрет християнина. Я також би додала, що коли ми просто читаємо Біблію з вами, досліджуємо, якщо хто досліджує Біблію, якщо ні, друзі, дуже б вас закликала. Досліджуйте Біблію, ніхто ніколи вам її так не пояснить, як вам Господь це пояснить у ваше серце. Це, це геть інше, це начебто хтось розмовляє з вами про Бога, і на, коли Господь сам безпосередньо розмовляє з вами. Якщо вам не зрозуміла Біблія, просто помоліться. Скажіть своїми простими словами: Господи, хочу вивчати, але не розумію, дай мені розуміння, поясни, що ти сьогодні хочеш мені цим сказати. І Господь обов'язково і розкриє, і пояснить. Якщо у вас не вийде, людину вам прийшле, щоб вам пояснили. Тож, якщо ви тільки досліджуєте, читаєте Біблію, слухаєте проповіді, якісь пояснення, але ніколи не намагайтесь це втілити у життя, не виконуйте те, що Господь вам каже, то воно якось, знаєте, щось, мабуть, не те. Тому що так само, як віра і діла одне, так само і дослідження, і виконання Божого Письма теж одне. Тож ми маємо від Господа такий подарунок. Постійно ми маємо робити діагностику своєї віри за допомогою оцих віршів, які нам підказують, що якщо в нас або одне, або інше якось так шкутильгає, ми маємо на це звернути увагу. Маємо покоперсатися в своїх серцях, в своїх душах, подивитися, де там що таке, можливо, щось тріснуло, треба залатати, можливо, над чимось треба попрацювати, можливо, якісь у кожного є причина, тому що сатана ніколи не спить, він постійно шукає слабке місце, і воно у кожного з нас є, то ми маємо бути постійно е, на... придивлятися, що там у нас не так. Пам'ятаєте Давида? Так Давид завжди постійно він коперсався в своєму серці і просив Господа, показати, що там з ним не так. Що, тому що ну, кожен з нас гарний у своїх очах, у своєму серці. Ну, правильно ж, ми більш, так, знаєте, нам легше помітити щось погане у інших, аніж у собі, але ж ми також зроблені, знаєте, не, не з прекрасного матеріалу, у кожного з нас, з нас є щось таке, що над чим потрібно працювати, і так буде до останнього нашого дня, нікого немає ні святого, ні ідеального, тому дуже добре перейняти таку звичку у Давида і вишукувати щось брудне, негативне, погане в своїх серцях і на сміття його, на сміття. Дякую Господу за те, що Він лишив мені і всім вам це нагадування перевіряти свою віру і поєднувати віру і діла для того, щоб це було гарне одне ціле, яке характеризує правильний стан християнина. Я сподіваюся, це вам було корисне і цікаве. І буду з вами, друзі, прощатися, тому що час підійшов сказати вам до побачення. Нагадую вам, будь ласка, моліться за Україну, моліться за всіх українців, де б вони не були, тому що зараз, зараз кожному важко, і в кожного своя ситуація, і ми маємо, як люди віруючі, як християни, підтримати. Приділіть навіть зараз тридцять секунд, помоліться за того, можливо, кого ви знаєте, за, за стан в цілому. І якщо я можу попросити вас, помоліться за Ізраїль, тому що там також гинуть невинні люди, невинні діти, і від того всього дуже-дуже боляче. Я знаю, у нас з вами ситуація не краща, і у нас вже два роки ця біда вся, але ми, як християни, маємо мати правильну реакцію, і якщо комусь погано, ми маємо помолитися і підтримати, як ми можемо. Тож, моліться за Україну, моліться за Ізраїль, за Ізраїль, не забувайте, будь ласка, підтримувати один одного, і нехай вам це все буде на користь. Я прощаюся з вами до наступних відео. Бажаю вам гарного дня або гарного вечора і дякую, що були зі мною. Бувайте, друзі!